4 листопада професійне свято відзначають залізничники. У місті свою професію пов'язали з транспортом чимало городян. Всі вони працюють в ім'я розвитку країни на 10 міських підприємствах. Яскравий приклад тому – Лозівська дистанція колії. Наступний матеріал присвячується всім залізничникам Лозової, зокрема колійникам.
Лозівська дистанція колії – одне з основних підприємств на південній залізниці. Вона обслуговує кількасот кілометрів колій, налічує майже 700 працівників, за безпосередньої участі яких введено в експлуатацію реконструйований шляхопровід через станцію Лозова, перехідний міст. Саме Лозівській дистанції колії Укрзалізниця довірила у свій час провести відповідальний експеримент. Із завданням колійники впоралися успішно.
После внедрения этой системы к нам более пристальное внимание, как к дистанции передовой. Соответственно, мы на этой волне начали внедрять не только путейские новые технологии, но и поднимать и быт работников предприятия.
В этот период также дистанция приобрела новый вид, современное оборудование, современное отопление ставим, душевые кабины, ну, полностью капитально ремонтируем. Вот таких объектов у нас уже 5 по дистанции мы сдали.
Люди й працюють натхненніше, розвивають підприємство, стають його передовиками. Один із ветеранів Лозівської дистанції колії більше 40 років пропрацював на дрезині, макет якої зробив власноруч і подарував музею підприємства. Майже 30 років на дистанції працює Володимир Заліщук, 15 з них головним інженером підприємства. Тут працювали його батьки, залізничниками стали й діти Володимира. Каже, професія водночас і відповідальна, і цікава.
Железная дорога такая магистраль, которая работает без передышек, как говорят, и днем, и ночью, и субботы, и воскресенье. Поэтому приходится и в дождь, и в снег, и в жару, и в холод работать на пути вместе с моими коллегами.
Колектив дистанції молодий, керівники готують нове покоління колійників. Втім, на дистанції не тільки гарно працюють, а й фізично загартовуються. Працівники мають значні досягнення, особливо у гирьовому спорті. На Лозівській дистанції колії навіть працює срібний призер Укрзалізниці.